Коротше, і йоу, всім привіт, друзі! Мене звати MateyPlay, як завжди. І сьогодні ми з вами будемо грати у машини, але будемо проходити місію друга частина. Ну, я вже ми з- е, сюрприз в машині зупинився. Я вже місію доставка піци пройшов, бо вона дуже-придуже довга. Ця місія так. Що там нам робити? Так, що нам робити? Давай. А грузися. Мій телефон постійно так грузиться по три години. О, нарешті. Так, далі, далі. Сядьте в машину. Окей, сядемо я в машину. Давай. Куди нам їхати? Ой, не перший пакет. А, це треба в будинки. Я зря пам'ятаю це. Я дуже дуже Тут зупиняюся я. Пацан, не будь в куті. А, так нам ще далеко? Стоп. А, це тут. Я не поняв вхід. Це тут? А, тут так. Треба на другий поверх іти. Ой, як це ж больно. Тут нема. Логічно. Тут нема. Ну, нема, так нема. Погнали. Місія провалена. Ну нічого. Нічого. Хай буде. Швидше ми якнайшвидше сідаємо в машину і погнали. Давай, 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 їдь, їдь, їдь. Я тобі, напевно, довше їхати і все. Я знаю, цей прикольчик. Ну, можливо, це так. Я не знаю. Так, далі. Треба. Отам, напевно, десь. А якщо не буде, то я не знаю. О, я вже коло того. Заїжджаємо. І тут десь в будинку він має бути. Цей пакетик. Давай. Як мені залізти? Так, вирівняли і полізли. Тут нема. Як завжди. А де цей може бути пакетик? Йо-моє. Давай.
Я там не
seven X eighty-four three nine five Charles Frank Boy, no one one mover five parked is nineteen seventy Chevrolet Coupe.
Ой, я
My God.
Ой. А в мене стріляють. Ё-моё. Капець. Тут нема. Ну добре, давай я постою. А, вони вже в мене стріляють, мені не поздороватися з ними. Та пішли ви. Все, місія має бути зроблена у нас. Так що ми погнали далі. Не звертаємо на них увагу. А за мною поліцейська машина ганяється.
thirteen A sixty-one, thirteen A sixty-one, attack two for thirteen Victor six.
Я-моя, відстань! Відстань! Відстаньте! Та ви якісь дурні, чи що? Мені треба... Мені треба тікати від них. Йо-моє. Та, та відстаньте ви від мене, please. То давайте я просто візьму і ще туди з'їжджу, щоб вони від мене відстали. Бо це тоді буде неможливо. Просто. Ну, буде якось можливо. Та я ніколи не зможу це зробити. Назад їдемо. Від'їжджаємо назад. Заникався я. Так, стоїмо, стоїмо. Я знаю, що мені треба зробити. Я знаю, що мені треба зробити. Та пішли ви!
Unit square four one forty-eight North Saint Andrews, caller heard not seen.
Можна втікти? Та пішов ти! Та пішли ви всі! Так, все, давайте. Вони ж вікно мені вибили. Йо-моє. Мені вже, напевно, їх не... Так. Швидко виходимо. Сюди. Де цей пакет? А, це тут. Не тут. Тут цей пакет. Принести його.
Ні, давайте я просто прикинуся, що я лежу вже, я вже здох. Мені треба прикинутися, що я здох. Отак. І поки я прикидаюся, то я, зуп... то я зупиню час. Коротше, от і ми, ми вже можемо йти далі. Так, де моя машина? Де моя машина? Алло. А во, поломано. Віднести її назад. Окей. Віднесе. Саме головне ніколи більше не збивати. І тоді буде не дуже. Давай, давай, давай. Так. Давай, давай. Так. Це вже місія п'ятдесят на дві хвилини. Це вже має бути на чотири частини. Так? Та що це за... Що це за глюк? Зараз я тобі глюк. Я чуть не здох через тебе. Є, шість, шість з половиною тисячі, наступна місія. У мене вся машина обстрілена, це якийсь капець. А, мені треба його зупинити. Я понял. Я зупинити. Давай, давай, давай. Я ти є. Давай, та ну що я роблю? Триваю. Кнопка. Кнопка, кнопка. Машина якась кнопка. Стій! Стій! Страху. І зупинаємося. Та де ти є? Я хочу тебе просто підірвати. Ні! Ну давай, та я за тобою. Давай.
Ах ти! Та нема охорони. Куди ви
My God.
Куди я заїхав? А все, тобі вже не вийти. Та пішов ти! Та йди ти сюди.
My God.
А. Закрито. Ох ти, йди ти сюди.
My God.
Опа. Та стій ти! Йо-моє, як це тяжко. Місяць стоїть просто важко, важко. Чи все? Ще один ударчик по ньому і він застряг. Та давай. Давай, я тобі так заб'ю. Місія, місія завершена. Наступна місія. Так. Що нам там далі робити? А, я знаю ту місію. Я знаю. Це. Да. Та де ви? Я бачу того злого чувака. Та йди ти сюди. Так, так. Іди ти сюди. Я тебе спалив. Я тобі не дозволю цього зробити. На. На тобі це.
My God.
Ти що, не здох? Та йди ти сюди. Іди сюди.
My God.
А ти? Так, що він помер. Хто наступний? Давайте ви виходьте. А, все. Виходь. Де він? Ти заникався. Ай-яй-яй-яй-яй, куди, куди, куди? Назад. Але я Та де ви є? Де ти є? На! Я ж двоє вже? Нічого собі. А ну йдіть ви сюди. Я їду за тобою. Чувак, та стій. Та ну стій. Ай, ладно, він зараз здохне. Все, він здох вже. Ну я тебе зараз піймаю. Сюди. Все? Чи ще буде? На. Йо, як їх багато! По якому? Алло. А куди пішли? Куди ви зібралися? Куди ви зібрались? Місія провалена. Ну, це неможливо. Ну, ще останній. Останній раз. Я тобі вас вірю. Все, перший помер вже. Тепер ти. Сюди. А ти. Ти. Ти ти добре не дозволю. Да куди ти є? Так, перший помер. Я їду туди, я їду.
My God.
Куди зібралися? Так, розбіг, розбіг. Куди зібрались? Ні, я перший. Мені вже хоч їхати. Хай він добре, то я скріншот зроблю. На. Все, лишилось. Мало лишилось.
Зараз буде якось капець. Ну чесно, я не виконаю.
My God.
Та що ви, що ти робиш?
Oh my God.
Що ти робиш? Я першого вже забив. Та чого їх так багато? Є. Забив. Тепер той йди сюди. Чесно. Тепер ну йди ти сюди. Я тобі не дозволяю туди йти. А він же здох. Що вона вижив вже? Є! Ми з вами змогли це, єсе. Це остання місія на сьогодні.